Вітаю на каналі Магія Таро. Сьогодні хочу подивитися, які, які перешкоди у Збройних сил України на звільнення всіх територій від рашистів і щоб війна закінчилася якомога швидше, що заважає перемогти росіян. Скажіть, покажіть, які перешкоди. В роботі хлопці працюють. Оце котики в мене, це наші військові, це наші котики, які нас захищають. Так, і багато є дезінформації, навмисно, не кажуть то, як є насправді, бо в роботі насправді не так все погано у нас. Королева Пентаклів, все добре. Обман. Обман повинен бути, не можна розказувати, все і мене попереджають, що не кажи, не, не розкривай секрет. Але ситуація в нас не така погана, як нам здається. Так, колесо фортуни і уміряність, зцілення. Війна буде завершуватись. Обстріли ще будуть. Це єдине, що у ворога є спосіб маніпулювати, це стріляти по цивільним, по жилим домам. Це єдине, що вони вміють. Перемога в центрі розклада. Що дійсно буде перемога. В підвішеному состоянии десять пентаклей. Якась допомога, яка притримується, але вона є потужна. Так, зараз у мене тут хищник іде. Ну, це хорошо, це хороший знак. Допомагає мені гадати. Так, притримується допомога. Притримується. Зараз ми це перекриваємо. Це перекриємо. Це єдина, єдина перешкода, що притримується зброя, але зброї йде багато, вона прийде. Потім небезпечно для цивільних, це треба прибирати. Ворог хоче тікати. У ворога є плани, ті, що там на фронті, в окопах сидять, їх єдиний, ну, єдина думка – тікати. Ті, що дійсно воюють. Вони хочуть, щоб це все припинилося і якомога швидше тікати. Хай здаються. Так, перекриваю негатив. Прибираю всі перешкоди, які заважають. Ну, тут зрада. Ну, це зрада не наша, зрада з боку партнерів. Що притримують, там щось тянуть, нікуди ніхто не спішить, небо не закривають, та щас вони там здадуться. Перекриваю. Ну, але цього не буде, все буде добре. Ми і своє виробництво маємо, так що не переживайте. Ситуація контрольована і йдуть процеси, робота йде. Я не можу казати всього, але ситуація не така погана, як розказують. Ілюзії, создають ілюзії.
І це добре. Прибираю всі перешкоди, які заважають Збройним силам України перемогти Росію. Прибираю всі перешкоди на шляхах наших військових на перемогу. На те, щоб рашисти бігли, тікали, щоб забрали свої війська з нашої території. І прошу вищі сили захисту для кожного воїна, щоб всі повернулись додому живі наші, неушкоджені. По Верховному суду буде так і так є, перешкод більше нема. Допоможіть нам. Буде так. Так, останнє питання, дивлюсь полонених, повернення полонених. Скажіть, покажіть, чи залишились якісь перешкоди, щоб всі наші люди, які опинились в полоні, жінки, чоловіки, діти, цивільні, військові, всі, що в російському полоні, громадяни України, громадяни інших країн, які в полоні російському, щоб всі повернулись додому. Чи є перешкоди на повернення? Скажіть, що заважає повернути всіх з полону? Туз пентаклей добре, туз жезлів добре, принц жезлів добре, якісь йдуть, перемовини про це йдуть, і процеси йдуть, що да, що рух буде, що буде повернення, скоро буде якесь повернення. Так, в роботі хороші карти. Навіть шість пентаклей також, що це повернення, готується повернення. Перешкоди є повільно, це перешкода, що повільно. Шість жезлів добре, тут колесо фортуни, сім пентаклей, двойка пентаклей. Сім пентаклей, що це ще не всіх, а якусь більшу частину, велику частину будуть повертати. Ну що, перекриємо. Тут навіть нема що особо перекривати, і тільки мені не подобається, що повільно. Оце давайте приберемо. Що повільно, це перешкода, заперечу, що тормозять росіяни, притормажують це діло. Зараз вони дуже хочуть заморозити цю війну, щоб вона в такому кошмарящому нас стані була, щоб нас виснажувати. Але в них це не вийде, це їх ілюзії. Так, вищі сили, прошу допомоги, приберіть всі перешкоди, що заважають поверненню всіх людей, які опинились в полоні російському, що якмога швидше, щоб їх було повернуто додому, на батьківщину. Приберіть перешкоди, допоможіть. Прибираю всі перешкоди на повернення полонених з російського полону додому, в Україну. По Верховному суду буде так і так є, перешкод більше нема, буде так.
Дякую всім за увагу. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, тримайтесь. Україна переможе, все буде добре. До зустрічі на каналі.